Якщо у вас є високий рівень ґрунтових вод, я вам хочу сказати, що це не є вироком. Просто потрібно буде відібрати відповідні рослини, які будуть рости на вашій ділянці. І ті рослини, які не будуть там рости, як це зараз не дивно звучить, ну не висаджуйте їх. Через те, що вони будуть страждати, вони будуть хворіти, ви будете постійно їх чимось обробляти, думати, що з ними робити. А насправді це через те, що просто підібрані не ті рослини. Зараз вже є така тенденція, що деякі замовники вже, навіть не побудувавши будинок, а деякі навіть ще не знайшли ділянку, вони радяться з дизайнерами з ландшафту, яку саме ділянку обрати під їх потреби. І мені здається, це буде берегти ваші нерви, ресурси, сили, емоційний стан через те, що дизайнер, кваліфікований дизайнер чи архітектор допоможе підібрати вам саме ту ділянку, яку ви хочете знайти і яка буде відповідати критеріям, про які ви, мабуть, ще і не думали.